Здавна вважається, що купання на свято Водохреща сприяє зціленню від різних недуг, адже вода у ставах, річках та озерах набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи хвороби тілесні й зміцнюючи духовно. Вже упродовж кількох років доброю традицією у нашому місті стала купіль на річці Західний Буг. Цьогоріч, незважаючи на негоду, пірнути у води Бугу прийшло декілька сотень червоноградців. Духовенство Української греко-католицької церкви спільно зі священниками місцевої парафії Римо-католицької церкви Зіслання Святого Духа відправили молебень та освятили воду в ріці. Перш ніж зануритись у Йорданську купіль, присутні разом із душпастирями відновили обітниці, які кожен християнин складає при таїнстві хрещення.
Більше як 1000 років тому назад на водах Дніпра наші пращури прийняли Христову віру, прийняли Ісуса Христа, прийняли Бога у своє життя. Ми також у свій час у таїнстві хрещення прийняли Бога у своє життя. Ми були охрещені в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мої дорогі, як кожного року, так і в цьому році я дуже сильно бажаю одну річ, щоб ми з вами відновили обіти, які склали в часі святого хрещення. Можливо, дехто був маленьким, за нього склали ці обіти хресні батьки. Сьогодні ви маєте можливість це відновити. Тому я вас всіх запитую, чи ви відрікаєтеся сатани, всіх ангелів його, служіння його і всієї гордині його? Чи ви відрікаєтеся сатани, всіх ангелів його, служіння його і всієї гордині його? Чи ви відрікаєтеся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його і служіння його? Чи ви обіцяєте служити Христові і вірити в Нього? Чи ви обіцяєте служити Христові і вірити в Нього? Чи ви обіцяєте служити Христові і вірити в Нього? Пам'ятайте, кого відрікалися і кому прирікали. Ангели Господні чують ваш голос, і ви будете суджені зі своїх слів у день другого приходу Господа нашого Ісуса Христа. А зараз я тут маю в руці воду із ріки Йордан.
Цього року я мав можливість бути на святій землі і стояти у течіях Йордану. Зачерпнув я цієї води і привіз звідтіля з далекої землі святої сюди, до нас, до Кристинополя, знав, що буде освячення, і Бог, як дасть Бог ласку мені дожити до цього дня, я її принесу сюди, на цю ріку, щоб і ріка Буг з'єдналася з рікою Йордан. Нехай Боже благословення зійде на всіх, хто зійде в цю річку, і нехай кожен принесе додому Божу радість. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Після складання обітниць усі, хто міцний духом і загартований тілом, занурилися у зимові води Бугу. Незважаючи на дощ та холод, позитивних вражень та адреналіну йорданським моржам не бракувало.
То вже четвертий рік, мабуть, ми тут. І враження чудові. Хто того не робить, хай йде.
А як ви готуєтеся щороку до купелі?
Дуже просто, не готуємося, просто живемо. Говори, от наша компанія.
Що? Про що? Про що говорити?
Розкажіть, як ви готуєтеся до купелі на Водохреще?
Постійно купаюся цілий рік. Цілий рік купаюся, мені не страшно, я можу ще йти купати.
Які у вас сьогодні враження від купелі?
Прекрасний, прекрасний, тут треба всім купатися, тут не тільки одному. То що тут мало народу, де скільки під парасольками і решту не купаються. Треба, щоб всі купалися. Враження прекрасне. Побачите, стоїть і не купає.
А як водичка сьогодні?
А в Сибірі прекрасна водичка, така, ах, гартує, трошки багато грязі, бо багато людей, але вода сходить і там потім чиста, хороша вода, гарна.
Ви вперше берете участь у такому великому купанні на Водохреще?
Ні, ви знаєте, це мій третій раз, третя зима Водохреща. І абсолютно роблю це без підготовки, ніколи моржуванням не займався, але подивіться, тіло парує, бачите, на очах. Ну, абсолютно з вірою, просто в серці, йдеш, купаєшся і цілу зиму не хворієш. Абсолютно. Це провірений третій раз, от вам говорю.
А чому наважилися 3 роки тому скупатися на Водохреще?
У мене така давно мрія була ще з дитинства, та якби попробувати моржування. І я вам скажу, це досить корисно для тіла і дух, качаєш дух, <laughs> сміливим стаєш. Ось так.
Як вам сьогодні погода, чи не завадила вона?
Ні, ви знаєте, якщо маєш якусь мету, ніяка погода тобі не перешкодить. Так що все класно.
Цього року в перший раз спробував. Відчуття непередаваємі.
Холодно.
А чому вирішили взяти участь?
Друзі порадили, не перший раз уже купаються і сказали, що варто спробувати.
Ви якось особливим чином готувалися до сьогоднішньої купелі?
Хіба що морально. Морально.
А що порадити тим, хто не скупався, але має таке бажання?
Пораджу не боятися, це того варто.
Сьогодні просто вам хочу що сказати. Я перший йшов в воду, я вже другий раз йшов, але вода дуже тепла, колектив дуже приємний мене підтримував, Колядюк такий Валерій Ананьович. А все остальне, головне, готовим бути до всього.
Ну, я сюди перший раз, а так я купаюся кожен рік. Ну, перший раз просто тут правилося сьогодні, так, думаю, сьогодні прийду сюди, бо мені ближче просто далеко добиратися сюди, в Червоноград. Так що я теж купався в Бузі, але в іншому місці просто, і все.
А коли вперше купалися?
Перше, 4 роки тому. Так, то вже 4 роки підряд я купаюся.
Які дасте поради тим, хто не купався, але хоче?
Ну, насмілиться і йти купатися. Але перед тим треба загартовуватися кожен день хоча б місяць часу. Щоб
Купайтеся, будьте здорові.
Традиційно після купелі військові пригощали усіх охочих гарячим чаєм, а козаки частували кулішем, приготованим за старовинним рецептом.